Олександрійцям варто остерігатися автомобільних крадіїв. За інформацією Державтоінспекції Кіровоградщини, на території області лише за 2 місяці цього року було зареєстровано 17 незаконних заволодінь транспортними засобами. За словами інспекторів ДАІ, до крадіжок злодіїв провокують самі водії, які залишають свій транспорт на призволяще. Нерідко на вулицях міста можна побачити, як водії залишають авто незамкненим, а іноді і зовсім не вимикають двигун і поспішають до найближчого кіоску чи магазину. Така халатність з боку самих автовласників призводить до того, що вони втрачають і цінні речі, які знаходяться в транспортному засобі, так і власне автомобіль. Тому для збереження автомобіля Державтоінспекція Кіровоградщини радить власникам не залишати на довгий час автомобіль без нагляду, не зберігати автомобіль у дворах багатоповерхівок, на стоянках супермаркетів чи у погано освітлених місцях. Обладнайте свій автомобіль протиугінною системою та сигналізацією. Окрім того, ніколи не залишайте ключі від автомобіля у замку запалення, виключайте двигун і замикайте авто, навіть якщо відходите на хвилинку. Не зберігайте в автомобілі цінні папери і речі, запасний набір ключів і особливо документи на автомобіль. До того ж, все частіше, застерігає Державтоінспекція, приводом до захвату автомобіля стають інсценовані конфлікти, з'ясування стосунків на дорозі. Тож, якщо вам докоряють в порушеннях чи ображають, всі ці псевдоконфлікти вирішуйте біля посту ДАІ. Тож безпека вашого автомобіля залежить саме від вас. Потурбуйтеся самостійно, аби ваш транспортний засіб не став здобиччю для крадіїв. Якщо все ж таки сталося неминуче, не займайтеся пошуком самостійно. Негайно зверніться до найближчого відділення міліції або зателефонуйте за номером 102.